Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Авто Карсуа. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль, це Nissan Leaf 2019 року введення в експлуатацію, дата виготовлення даного автомобіля 2018. Дана автівочка представлена на батареї 40 кВт із пробігом 88 тисяч на зимовій гумі з двома ключами запалювання. Також в даній автівці є тепловий насос. Що він робить, розкажу трошки пізніше. А зараз проведемо замір лакофарбового покриття. Отже, погнали. Падає сніжок, 126, 105, 105, 106, 97. Мікрометр у нас модний. Показує всі види шпаклівки. Що обману абсолютно ніякого немає. Це я вам гарантую. Отже, 92, 92, 106, 87, 87, 101, 87, 84, 94, трішки багатенько, 80, 86, 86, 103, 92, 99, 85, 85, 89, 94, 104, 95, 95 і 96, 96, 96, 87. Друзі, авто повністю в рідній фарбі. Даний автомобіль на тонованих титанових дисках. Показую вам всі, ось так вони виглядають. Дуже в охайному збереженому стані. Ще раз наголошую, резина вся зимова, всі чотири кола, диски просто ідеальні. По комплектації оптика передня лінзована інтегрована LED ходовими вогнями, передній та задній парктронік, маємо туманочки, також дістронік, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближнє дальнє автоматичне, зовнішніх асистентів маємо також камери 360 і датчики сліпих зон на дзеркалах, безключовий доступ. І заглянемо до середини. Повний електропакет, складання дзеркал. Автівочка виглядає дуже в охайному збереженому стані.
Під сподом теж чистенько, охайно. Асистент, круговий обзор. Тут той самий Distronic, дуже класно, до речі, при їзді взагалі супер. Підігрів керма. Погнали далі. Задній ряд, задня карта чистесенька, задній ряд сидінь охайний. Багажник, кришка багажника чиста, охайна. Тут також. І тут також чистесенько, охайно. Маємо штатну зарядку від домашньої мережі на 220 16 амперну. Ця карта також чиста, охайна. І з цієї сторони також в дуже гарному збереженому стані. Ця карта також. І панель теж чистенька, в гарному збереженому стані. Отже, друзі, сядемо до середини і трошки поговоримо. Отже, Nissan Leaf 2019 року. Я рахую, що він є 19 рік, бо оскільки він введений в експлуатацію 2019 року. Отже так, хай буде навіть 18 рік. Дана автівочка в рідній фарбі. Руль у нас зашитий шкірою в оригіналі, на електропакеті, на підігрівах сидінь, підігрів керма, підігрів заднього ряду сидінь, мультимедійний монітор, є присутній MirrorLink, CarPlay, камера 360, датчики сліпих зон, дзеркало з автозатемненням, доступ у нас безключовий, тепловий насос. Що саме нам дає тепловий насос? Коли ще давно дивився огляди якогось там москаля, який розказував, як економити заряд електроенергії. Друзі, це ще були одні з перших ліфів. Люди ще багато чого не знали. В даній автівці є тепловий насос. Ви їдете що зимою, що літом в одинаково комфортних умовах. Плюс зимою ви ще маєте в даній автівці, ви маєте підігрів передніх сидінь, які можна регулювати, тобто робити або чуть-чуть сильніше, щоб тепліше було, або чуть-чуть слабше. Плюс також маєте підігрів керма. Ось, будь ласка. А також підігрів заднього ряду сидінь.
Дуже класно, їздив, пробував, взагалі суперово. Дуже комфортно на далекій дистанції, це просто взагалі. Та навіть не на далекій дистанції, це зранку холодно, ти стаєш, заводиш автомобіль. Навіть якщо не включати функцію комфорт, також тут можна включити функцію комфорту, приходите вже зранку тепленька автівочка, ви собі сідаєте теплу машину, вікна у вас розмерзлися, автомобіль прогрітий, ви собі сіли і поїхали. Даний автомобіль на одному запасі ходу я особисто проїжджав 300 км, навіть в цю пору. Також теж ви собі спокійно проїдете до 300 км. Тут ніякої вищої математики немає, дійсно класна машинка. Дуже безпечна, дуже комфортна. Має швидкісну зарядочку, має CHAdeMO порт. Дуже швиденько заряджається. В основному я, в принципі, користувався від домашньої мережі, цього достатньо. Отже, друзі, кому цікаво, Nissan Leaf 2018 року, дуже в класному збереженому стані, просто стан нового автомобіля. На зимовій гумі з двома чіп-картами, на підігрівах сидінь, підігрів керма, дуже багато асистентів, на тепловому насосі і з сертифікатом ви можете придбати в нас в місті Дубно. Кому цікаво, звертайтеся. Всім дякую за перегляд даного відео, всім гарного дня і мирного неба.